Повний блекаут стався на Запорізькій АЕС у ніч проти 2 грудня. Про це повідомили в Енергоатомі. За словами фахівців, на станції існує загроза радіаційній безпеці. Зазначається, що на ЗАЕС стався обрив однієї з електропередач. Через неї станція отримувала живлення від української енергосистеми. В Енергоатомі додали, що найбільша загроза безпеці існує на четвертому енергоблоці, адже окупанти використовували його із порушенням умов ліцензії на експлуатацію реакторних установок АЕС від українського регулятора і постійно тримали блок у гарячому стані.
Олег Коріков, виконувач обов'язків голови Держатомрегулювання, тобто головного державного інспектора з ядерної та радіаційної безпеки України, доєднується до нашого ефіру. Вітання, добрий вечір. Пане Коріков, чи ви нас чуєте? Ще раз перевіримо звук. Вітаємо.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Та, ну, бачите, після ось цього блекауту, про який ми так само і кілька днів тому повідомляли, зараз нагадали нашій аудиторії, головно, які загрози є для радіаційної безпеки і в цілому для ЗАЕС. Маю сподівання, ви нас чуєте ще раз, пане Коріков. Та, ну перенаберуть, бачите, там якісь певні...
Добрий день.
Угу.
Так, можемо говорити, пане Коріков.
Так.
Які загрози для нас несуть отакі блекаути на ЗАЕС?
Дійсно, в ніч на 2 грудня Запорізька атомна електростанція втратила останню лінію, які живляться атомна електростанція від української електромережі. Йдеться про основну лінію 750 кВ з подстанції Дніпровська. Значить, а до того навіть і феросплавна 330 кВ також, відповідно, була відключена. В результаті повного знеструмлення Запорізька атомна електростанція перейшла на дизельні електростанції, яких там 20 знаходиться. І, відповідно, через деякий час ранком живлення було відновлено. І, значить, наразі станція працює на лінії 750 кВ, разом з тим 330 кВ лінія на сьогодні ще не підключена. Станом цьому заважають обстріли, які проводить агресор в безпосередній близькості до, скажімо так, пошкоджень.
Загалом, як зараз працює ЗАЕС і чи можна говорити, що вона працює взагалі?
В будь-якому випадку атомна електростанція знаходиться в експлуатації, допоки вона не знята з експлуатації. На сьогодні всі 6 енергоблоків Запорізької завантажені ядерним паливом. Там зараз опромінене ядерне паливо. І в будь-якому випадку Це, значить, небезпечно, оскільки виділяються залишкові виділення тепла, які необхідно відводити, розсіювати в навколишнє середовище. Для цього, значить, цілий комплекс обладнання систем спроєктований і має експлуатуватись і обслуговуватись належним чином. Цього зараз не відбувається. Я так для прикладу приведу, що кожен енергоблок зараз виділяє теплову енергію в обсязі приблизно 700 кВт на сьогодні. Значить, номінальна потужність 3 мільйони кіловат, а остаточне тепловиділення – це зараз 700 кВт. Таким чином, цю енергію також потрібно розсіювати, і якщо не відводити тепло, то температура зросте і може відбутися пошкодження ядерного палива з вірогідним викидом радіоактивності в навколишнє середовище. Таким чином, це все серйозно, і атомна електростанція знаходиться в експлуатації з точки зору нормативів з ядерної та радіаційної безпеки.
Ну, ми не енергетики, не атомники. Ви кажете про 700 кВт. Це що означає? Скільки це енергії, на що її вистачить? Ви кажете, її треба відводити. Ну, це ж не та субстанція, що відкрив вікна і вона кудись полетіла.
Ні, це значить, для цього використовується насосне обладнання, яке перекачує воду. Значить, насосне обладнання має електричний привід, тому дуже необхідно зараз підтримувати електрику, напругу електричну на атомній електростанції, для того, щоб це обладнання, яке забезпечує відповідно розсіювання тепла від ядерного палива, щоб це обладнання працювало. Таким чином, 700 кВт – це, ну, наприклад, 700, скажімо так, кипятильників або, наприклад, електронагріваючих приборів, приладів, наприклад, чайників або ще щось. Тобто це потужність, яку ми можемо уявити і представити собі. І, відповідно, вона, скажімо так, ми не можемо її зменшити, її потрібно розсіювати це тепло в навколишнє середовище. Для цього, відповідно, цілий комплекс систем безпеки і головне, для чого спроєктовані системи безпеки, це функція безпеки, це попередити і унеможливити негативний вплив, який здійснює радіація на людину і навколишнє середовище. Тобто ці функції безпеки потрібно забезпечувати у будь-якому випадку. Наразі зараз на російські окупанти не здійснюють належним чином технічне обслуговування і ремонти обладнання систем безпеки та систем важливих для безпеки. Таким чином збільшуються, скажімо так, ризики того, що системи не спрацюють належним чином і може відбутися аварія з викидом радіоактивності в навколишнє середовище.
Щодо наслідків.
Ситуація на атомній електростанції вкрай небезпечна, і єдиний варіант повернути безпеку на Запорізьку АЕС – це деокупація, демілітаризація і повернення її під контроль відповідального компетентного оператора і відповідального компетентного українського органу регулювання ядерної та радіаційної безпеки, тобто Енергоатома і Держатомрегулювання. Також я додам, що небезпека ще від того, що Запорізька атомна електростанція використовується окупантами як військова база і як ремонтна база. Окупанти там зберігають, і вона робиться як укриття для військової техніки, вибухівки і, відповідно, зброї. Навіть повідомлення МАГАТЕ вже з'явилися в, скажімо так, мережі про те, що реактивні системи залпового вогню здійснюють, скажімо так, стріляють, випускають ракети і артилерійські, робота артилерійських установок також з території поблизу Запорізької АЕС чути, і МАГАТЕ про це відповідним чином, значить, заявляє. Це вкрай небезпечно, оскільки з одного боку може статися, розірватися снаряд, і взагалі це протирічить конвенціям використання ядерного об'єкту як майданчика для атаки на, скажімо так, державу. І, відповідно, окупанти таким чином не ризикують отримувати відповідь від Збройних сил України, оскільки атомна електростанція належить Україні і, відповідно, Збройні сили цього у відповідь стріляти не будуть. Тобто така небезпека відбувається і, <clears throat> відповідно, міжнародний консенсус досягнутий в світі про те, що єдиний безпечний шлях, єдиний варіант повернути безпеку – це деокупація, демілітаризація, повернення легальному власнику ядерної установки Запорізька атомна електростанція.
Почули. Дякуємо вам за вичерпні відповіді. Нагадаю, Олег Коріков, виконувач обов'язків голови Держатомрегулювання, це головний державний інспектор з ядерної та радіаційної безпеки України, про ситуацію і про небезпеки на Запорізькій атомній електростанції.